А зараз давайте подивимося коротко, які основні стадії пройде судовий розгляд вашої справи. Розгляд справи у суді першої інстанції адміністративної юрисдикції проходитиме наступні етапи: відкриття провадження або відмова у відкритті провадження чи надання терміну для усунення недоліків, попереднє судове засідання, розгляд справи по суті та винесення рішення. Отже, суддя, на якого буде розподілена ваша справа, відкриє провадження і призначить попереднє судове засідання. Таке судове засідання зазвичай призначається з метою досягнення примирення між сторонами, вирішення конфлікту з меншими затратами. Дійсно, трапляються ситуації, коли у ході попереднього судового засідання відповідач уже готовий надати інформацію, адже не кожному державному органу хочеться мати в своєму арсеналі програну справу. Так само позивач може вже бути не зацікавлений в отриманні цієї інформації, отримавши її, наприклад, з інших джерел. Проте позивачу в цій ситуації варто пам'ятати, що у випадку, коли буде досягнена мирова угода і ви відмовитесь від свого позову, судовий збір вам повернений не буде. Розгляд адміністративної справи у судовому засіданні. Стаття сто двадцять друга Кодексу адміністративного судочинства. Адміністративна справа має бути розглянута і вирішена протягом розумного строку, але не більше одного місяця з дня відкриття провадження у справі, якщо інше не встановлено цим кодексом. Судовий розгляд адміністративної справи здійснюється у судовому засіданні з викликом осіб, які беруть участь у справі після закінчення підготовчого провадження. На жаль, суди зазвичай не дотримуються встановленого цією нормою терміну. Багато справ, суди перевантажені, і тому судді часто виносять рішення про те, щоби перевести вашу справу у письмове провадження, особливо коли до цієї справи не залучені треті особи, лише позивач і відповідач. Видається такий варіант непоганим, проте в ньому є один прихований ризик. Відповідно до статті сто вісімдесят три прим два Кодексу адміністративного судочинства, якщо ваша справа буде розглянута у скороченому письмовому провадженні, а саме без виклику сторін, без пояснення сторонами своєї позиції, то ця справа не зможе бути оскаржена до касаційної інстанції. Це означає, що ви отримаєте рішення суду першої інстанції, і якщо воно вас не влаштує, ви його оскаржите до апеляційної інстанції, але до касаційної інстанції, до Вищого адміністративного суду, ви оскаржити це рішення вже не зможете. Про це варто пам'ятати, якщо на вашою метою буде оскарження все-таки цієї справи далі до Європейського суду з прав людини. Не пропустіть терміни, про це ми поговоримо в нашій наступній лекції.
А наразі я би радила у позовній заяві зазначати, що ви бажаєте, щоб ваша справа була розглянута у вашій присутності. По-перше, це дає вам можливість виступити в суді, пояснити свою позицію, навести додаткові аргументи, а між іншим ще й залучити журналістів до висвітлення цього процесу. Це справить позитивний вплив на вирішення вашої проблеми. Набирайтеся сил, знань і до зустрічі в новій лекції.